Слава Ісусу Христу! дев'яте листопада, і ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок восьмої глави четвертої послання апостола Петра, першого послання апостола Петра. Каже апостол Петро в восьмому стишку: «Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Заклик мати щиру любов один до одного ставить перед нами запитання, що ж таке щира, щира любов? Якою є та любов, яка вважається щирою? Дуже важко людині відповісти, що таке любов, тому що любов для кожного є суб'єктивна. Кожен хоче, щоб його, його любили якось по-своєму. І інколи настільки хоче, щоб його любили по-своєму, що абсолютно не дає, не дає іншим любити себе, тому що не розуміє і не знає, що хтось інший не може знати, як же ж ти хочеш, щоб тебе любили по-своєму. Натомість сьогодні апостол Павло Петро, він говорить про щиру любов один до одного. В чому полягає щирість любові? В чому полягає, до прикладу, щирість слова? Це коли ми говоримо слова, які ми відчуваємо. В чому полягає щирість почуттів? Це коли ми виявляємо почуття, які ми відчуваємо. В чому полягає щирість, я не знаю, наших емоцій? Це коли ми показуємо те, що є в нас всередині. А що ж таке щира любов? Я б хотів, щоб, дивлячись про щир, думаючи про щиру любов, ми подивилися на любов, яку має Бог, тому що вона, напевно, єдиною, яка є щира. Вона не суб'єктивна. Першим критерієм щирої любові – це любов, яка не є для мене, але це любов, яка дарується. Це не означає, що вона буде прийнята, тому що хтось інший може очікувати абсолютно іншу любов, не таку, яка в тебе щира. Але щира любов є та, яка дарується. І сьогодні, коли апостол Петро говорить про те, що любіть один другого щирою любов'ю, то він говорить, як любити когось, не як вимагати, щоб мене любили, але як любити когось. І це буде другий критерій. Наша любов, якщо вона щира, вона повинна бути спрямована на когось. Вона не повинна бути замкнута сама в собі. Любов Божа є така любов, яка дарується всім його єством. Що робить Бог, коли любить? Коли ми почитаємо святе Євангеліє, то ми зрозуміємо, що Бог абсолютно віддає цілого із самого себе людині.
Отож Бог, який любить, Він віддає себе. Що робить Бог, який любить? Ми не раз прочитаємо в Євангелії, в Святому Письмі, що Бог картає, карає того, кого любить. Бог намагається зробити для тої людини добро, тому що кара Божа, як ми її називаємо, не є покаранням для того, щоб наказати когось. Кара Божа є допущена Богом для того, щоб виправити когось. Отож щира любов – це та любов, яка виправляє когось, яка допомагає комусь піднятися, яка допомагає комусь стати кращим. Коли ми подивимось на любов Божу, ми побачимо, що ця любов Божа, вона є всеосяжна. Це дуже складна річ – любити всіх так, як любить Бог. І, напевно, цього, цього ж нам потрібно вчитися все наше життя. Але сьогодні апостол Петро каже, щоб ми любили один одного щирою любов'ю. Подумай собі про свою любов, як, як, як ти любиш когось. Не обов'язково, що той, кого ти любиш, приймає цю любов, тому що може бути сліпий, може бути нездатний приймати любов, може бути закритий на любов. Але питання, як ти любиш когось? Чи ти намагаєшся віддати себе повністю настільки, наскільки можеш? Чи ти намагаєшся скеровувати любов свою на іншого? Чи ти намагаєшся, люблячи когось, бажати комусь добра? Не можна любити шкоду і кривду через любов. Через любов можна робити добро, а добро не можна робити поганими, злими шляхами. Подбай сьогодні про твою любов до того, хто є поряд. І каже апостол Петро, що така любов покриє дуже багато гріхів. На цьому закінчую сьогоднішній роздум і бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!